Так, друзі, всім привіт! Знову радий вітати вас на своїй сторінці в Фейсбуці та на каналі на Ютубі. Не забувайте поставити свої вподобайки. Моє таке до вас прохання. Залишайте коментарі <clears throat> стосовно того, чи добре чутно, і також по ходу нашої теми, нашої коротенької бесіди також залишайте коментарі, і я буду відповідати вам негайно. Я бачу ваші коментарі і буду відповідати вам. Так от, наша тема сьогодні. Я би хотів пригадати одну історію, історичну історію, стосовно чому вона до мене прийшла на ум, тому що я переглядав, ну, в Твіттер заходити вже майже неможливо. Я так в Твіттері побув, побув трохи, і там жах. Тобто новини такі, що просто, ну давайте я вам трішечки покажу новини з Твіттера. Давайте там і що ви мені скажете на це одразу. Да? Зараз відкрию Твіттер. Ось дивіться. Зараз в Сполучених Штатах, в Америці іде місяць прайду, гордості там, чи як місяць прайду. Да? Так це називається. От. І дивіться, стрічка новин. Стрічка новин – це просто якась феєрія протестів. Тут у нас релігійні спільноти. В чому полягають ці протести? Протести полягають в тому, що люди, це батьки там релігійних та національних певних меншин, да, або як їх можна сказати, меншини чи не меншини, там, чи величини. От, багато, дуже багато батьків, які є проти того, щоб коли вони віддають своїх дітей в навчальні заклади, в звичайні загальноосвітні школи, щоб їм там влаштовували drag queen там шоу. Тобто геї приходять і влаштовують там свої шоу, показуючи все те, що зазвичай показують в Барі Голубая устриця чи щось таке, от, але тільки по ночам, а тут все відбувається прямо в школах, і багато людей проти того, і відбуваються ось такі, бачите, заворушення. Заворушення відбувається, і це відбувається по всій Америці. Люди протестують, бійки просто вже там прямо, ну це в багатьох містах відбуваються всі ці речі. Ось так. Я зараз виключу. І цим всім просто повно цього, ну так, я Содом і Гомору, бачите, я тут підготував вам таку картинку. Содом і Гомора, да? Тобто, чи не нагадує <laughs> нам все ось це Содом і Гомора? Але дивіться, яка в мене думка, що багато хто пригадує цю історію з Біблії про Содом та Гомору, да? Але небагато людей, навіть з віруючих людей, пригадають таку історію, про яку я зараз хочу згадати вам. А в мене саме вона приходить на ум. Тому що Содом і Гомора – це історія про те, як там гріх там досяг там межі, там за межею, але серед язичницького народу, так? А є в Біблії історія, яка як дві краплі води схожа на цю, на історію про Содом і Гомору, але вона відбувалася в самому Ізраїлі. І як Ізраїль позбувся цих там, ну, збочинців. Тобто історія, давайте я вам зараз, я думаю, що багато хто з віруючих навіть не згадає цю історію. Але ось вам, будь ласка, я от відкрию. Це книга суддів. Якщо хтось не християнин, а хтось там з євреїв, да, в Танаху, я, на жаль, не знаю, як ця книга в Біблії в Танаху називається. От, але вона така ж сама, просто там, <clears throat> ну, в перекладі, в українському. Ну, переклад Філарета мені в даній ситуації більш сподобався. От, історія про те, <clears throat> як один чоловік знайшов собі дружину з Віфлеєма юдейська. Юдейський, тобто це штат. Да? Я хотів би провести паралелі такі, що в Ізраїлі було 12 штатів, да? Тобто колін, як їх називають, або родів, і вони жили як окремі штати. Це в цьому сенсі воно, ну, нагадує там американські штати.
От. І в кожному окремому такому коліні, да, або роді були там трохи по-іншому якісь були закони там і нрави. Так ось, цей чоловік був <clears throat> з гори Єфремової і знайшов собі дружину з Віфлеєма Юдейського, тобто він взяв собі дружину з іншого штату, так? От. Але вони там посварилися, і він пішов з нею помиритися. Прийшов, йому батько цієї його дружини виказав всю там гостинність, нагодував, там, не відпускав його, вони їли пили, він каже, там іще трохи давай, там, погостюй ще в мене. Ну, в общем, все було класно. І нарешті вони там загостювалися і затрималися, і так, що вони вийшли з цих гостювань не дуже зручно, що вони в дорозі так сталося, що вони, ось бачите, вони залишилися, їли і пили, да, і в дорозі вони так незручно їм було ночувати, залишатись, тому що вони проходили якесь місто Ієвус, що нині Єрусалим. Тоді він був іще не серед Ізраїля. От, і ця людина, цей чоловік, да, він був віруючий. Тут такий цікавий момент для мене в тому, що він був віруючою людиною, він цінував братерство, да, він каже: ні, ми не будемо залишатися на ночівлю в Єрусалимі, тому що це народ не наш, це не наші. Да, ми не будемо залишатися в місті іноплемінників, які не з синів Ізраїлевих. Підемо до Гіви. До Гіви, да. І ось Агіва – це столиця штату Веніаміна. От. І він пішов в це місто. І ось тут і починається та історія, яка, як дві крапельки води, схожа на Содом. От. Так от, вони заходять, і їх ніхто не приймає в гості, ніхто нічого, і лише тільки один родом з Єфремової гори жив у Гиві. І цей житель його запросив собі в гості, і далі відбувається те саме, як в історії в Содомі. Зібралися люди, оточили цей будинок, каже, давайте ми хочемо познати. Тобто, ну, отыметь, да, ну, коротше, гоміки, да, вони про... Мене тут не забанять на цьому, на Ютубі за ці слова. Ну, окей, В общем, ви зрозуміли, що вони оточили будинок і погрожували насиллям, да, і хотіли вони саме цього чоловіка. Але цей чоловік там, ну, закінчилося вся ця історія тим, що вони, на відміну від содомських, да, вони погодилися на жіночу, як сказати, м'ясо, да, грубо так скажемо. Ті в Содомі навіть не погоджувалися, вони хотіли лише тільки виключно чоловіків, там такі були принципові, <laughs> так скажімо, в цьому питанні. В общем, закінчилася ця історія тим, що вони так знущалися, так гвалтували цю жінку, що вона померла від цього. І цей чоловік сповістив всі інші 11 колін народу Ізраїлєвого, сповістив цій ситуації, і вони піднялися всі, весь народ, всі коліна Ізраїля піднялися, сказали, як це так, такого не може бути, як такого, дивіться, такого не може бути, щоб такого в Ізраїлі, такого зла, такого гріха, щоб було. Всі як один піднялися. І далі, ось дивіться, ця історія, я вважаю, що це дуже актуальна історія. Прочитайте її самі. Тому що актуальною для мене вона колись стала під час Майдану. Я дуже її сильно пригадував цю історію під час Майдану. Чим вона мені в той момент здавалася актуальною? Тому що тоді, якщо пригадуєте, була така ситуація знову ж таки з зґвалтуванням, що в Врадіївки, да, якийсь мент, він зґвалтував жінку, і вона майже померла, але вижила, і вона засвідчила за те, що цей мент її зґвалтував. І здавалося б, ментовська система, да, вона могла б, ну, порішати цю проблему тим, що, ну, віддайте цю, накажіть цього збочинця, да, цього злочинника, і закрилося б питання. Але навіть вся ця справа дійшла до, хто там, Захарченко був тоді міністр внутрішніх справ, і він навіть зважаючи на те, що до Захарченки дійшла ця справа, і все одно цей чоловік не був покараний, і пішла хода, Пішла хода на Майдан тоді з Врадіївки. От, і це був один з моментів, який був майже там не останньою краплею, чому стався Майдан. Тому що люди вже просто побісилися від цього свавілля, від несправедливості, від Януковича, все, що він тоді творив, і ще й оце додалося, і люди просто закипіли. Але здавалося, чому б тоді, ну, просто не віддати одну людину. Да? І тут у нас стається, ось тут у нас в цій історії відбувається така ж сама ситуація. Всі 11 колін ізраїльських піднялися, стали, прийшли і кажуть, що робити. Вони молилися до Бога, що робити, нам доведеться йти війною, тобто громадянська війна в 12 штатів, да, і в цих 12 штатах відбувається громадянська війна. Вони йдуть і кажуть цим веніамітянам, що давайте, це ж злочин, нехай буде покараний винний, нехай відбудеться справедливість, і все, гнів буде вгамований. Але ж ні, вони, ці веніамітяни, ведуть себе схожим чином, як і ментовська система у нас в Україні <clears throat> поводилася. Вона вся згрупувалася, вся зібралася, всі як один. Я дивуюся, що грішники ось в цій ситуації, да, вони такі споріднені, що я такого не пригадаю, щоб віруючі люди такі були споріднені, як один там, ну, це дивно така, да, нам би віруючим такої єдності, да, що як вони один за одного і не віддають цього там мента, не дають на покарання, і просто вся система згрупувалася, зібралася в кулак один там і не віддає, і не карає, і цей там, хто зґвалтував в Врадіївці цю жінку, там, да, він довго не був покараний. Я зараз не пригадаю, може, ви в коментарях напишіть, чим ця історія закінчилася. От. І повертаюся до історичних подій в Ізраїлі, да, тобто веніамітяни також так само зібралися в Гіву, тобто в столичне місто, зібралися всі разом і з різних міст і зайняли оборону і вирішили битися до кінця. Ось така ситуація. І всі 11 інших штатів, вони ж до Бога звертаються, кажуть: Господь, що робити? Це ж наш брат.
Це ж громадянська війна. Що нам робити? Господь каже: ідіть, я дам вам перемогу. Вони йдуть перший раз, другий раз. Скільки тисяч загинуло, що битва відбувається, а там відмічається особо, що серед вініамітян були такі дуже вправні лучники, здається, які чи пращники, чи лучники, да, що там з якоїсь там відстані попадають у волос. Там, ну, такі були там вояки. І тобто битва була, ну, серйозна. І плакали всі інші 11 колін, вони з одного боку розуміли, що це гріх, що це його потрібно викорінити з цього там, з цієї спільноти всіх 12 колін, да, одне стало ось таке, і його треба з цим щось робити. І вони йдуть і б'ються, і вони жертви несуть, і плачуть, тому що з одного боку битися треба, а з іншого це ж наш брат. Громадянська війна, уявіть. І далі що відбувається? Що на третій лише раз Господь каже: ідіть, я дам вам перемогу. І вони пішли там і зробили засідку, там тактичний ход, і вже перемогли на третій раз лише тільки. І далі майже винищене було повністю все коліно Веніаміна. Лише тільки там чоловічої статі декілька там в печерах заховалися, і майже, майже, майже там чудом воно залишилося взагалі-то, вціліло взагалі як існування цього коліна Веніамінового. Ось так, така історія була. Я надалі, читаючи Біблію, дивлюся на те, що коліно Веніаміна, воно залишилося, це було добре, тому що, наприклад, Давид, коли він вже в Єрусалимі став царем, то найвірніші коліна, які були протягом всієї історії Ізраїля вірні Господу коліна Ізраїлова, це були коліна Іуди, да, це коліна Іуда, це в якому Єрусалим знаходиться, і Ісус Христос, потім він з коліна Іудова. От. І тому юдеями євреїв називають, що іудеї, юдеї, джудеї, да, як англійською Джуда, да, Або старо-старо українською, дореволюційно українською жиди. Нічого образливого в цьому слові насправді не було. Навіть один із перекладів Біблії є, в якому в застарілому варіанті євреї називаються жидами, і це не було лайливим словом взагалі-то. От, а походить це слово від Джуда, Джудеї. Да? От. І ось ці два коліна, коліна Юди і коліно Веніаміна, це були саме вірні, да? Але коліно Веніаміново, воно майже зникло в цій ситуації. Лише тільки чудом там залишилося трохи чоловічої статі чоловіків, да, залишилося. І таке очищення відбулося, очищення гріха, але ціною величезних втрат, жертв. От. Чи вартувало воно того? Я вважаю, що вартувало, тому що це і є мій якби аргумент на те, що да, це вартувало того, тому що потім все ж таки коліно це залишилося, його існування, і воно було одне з самих вірних колін в Ізраїлі взагалі. І проводячи історичні паралелі з сьогоденням, з 50, да, там, чи скільки, 50 чи 51 штат в Америці, да, і чи вдасться штатам, сьогоднішнім Сполученим Штатам Америки, як я вважаю, в схожій ситуації все це перемогти, викорінити цей, чи вдасться якось це порішати без громадянської війни, чи якимось, яка буде ціна? На мій погляд, що без серйозної боротьби, без того, щоб сплатити ціну за це, це викорінити неможливо. Тому що, дивіться, організм, чи то 12 штатів Ізраїля в древності, да, чи то зараз 51 штат Сполучених Штатів Америці зараз, да, це країна, нація, це як організм, організм живий, складається з різних речей. Да, і коли ракові пухлини, а тим більше, коли це цілі штати, да, окремі там стають такими осередками, вже не просто окремі там люди, а це прямо вже Держава в державі, їх вже, це вже прям, ну, пухлина така серйозна. От уявіть, скільки там у вас, напишіть, будь ласка, я досі путаю, червоні штати і сині штати. Здається, червоні це республіканці, так? Тобто червоних і синіх десь приблизно порівну, так, мені, наскільки я знаю. Я так розумію, що Каліфорнія, да, і Вашингтон дуже такі демократичні штати, і там дуже всього цього багато. І християнство там потерпає дуже сильно. От. В мене запитання, яка буде у всього цього ціна? А може і не буде там ніякої ціни, і все це, вся Америка буде поглинута цим, ну, раком. Да? Тобто ракова пухлина, вона ж не заспокоюється ніколи, ніколи. І в неї немає логіки. Да? Тобто, розумієте, в чому прикол, що в гріха його така сутність, да, фашизм, там, расизм, або там антисемітизм, або там інша якась вся ця штука, соціалізм, да, соціалізм – це все одне. Фашизм, комунізм, соціалізм, марксизм – все це одне, все це одне, вся одна природа, прям то, що там вон. А зараз воно у нас там по-іншому називається, але я вам скажу, що це все одне. Так от, ця штука, вона має певну природу, і від неї позбутися не буде так просто, тому що це в людей, ну, в живих клітинах є відчуття самозбереження, якась там логіка, там, якісь інтереси, там, або і чи ще щось таке. Да? Ну, з чим ти можеш якось взаємодіяти, що навіть корисна або там егоїстична людина, або в неї якась, ну, є хоч якась, але логіка. І з цим, ну, або навіть злочинець, да? Розумієте, що я маю на увазі? Тобто, якщо навіть людина злочинець, він претендує на якісь там свої інтереси і злочиння, да? Але, ну, хоч якась, ну, логіка. А тут просто, ну, все, логіки вже. Просто рак, у нього є одна логіка. Він заражає здорові клітини, і в минулому здорові клітини вони стають зараженими і Через це він так поширюється, і його лише тільки одна ціль бентежить, щоб досягти до життєво необхідних органів. І тому, коли я бачу, що на державних установах в Сполучених Штатах вивішують прапори ЛГБТ, я бачу, що вони вже підбираються до життєво необхідних органів. А коли рак добирається до життєво необхідних органів в організмі, він досягає того, що організм помирає. І логіки там немає. І отже, в мене запитання, як ви вважаєте, особливо запитання до тих, хто живе в Америці, відчуває все це на собі, бачить це там, ну, можливо, хтось в різних штатах, хтось все ще живе в консервативних, в республіканських штатах, більш християнських, які все ще притримуються цінностей. Ви все це відчуваєте в менше, а хтось відчуває це в більшій степені. От. І, ну, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте, як вам здається, чим все це закінчиться. Ось така мої роздуми, ось така моя аналітика і історичні паралелі. Не забувайте підписатись на канал, поставте сторінці в Фейсбуці лайк, і також можете, якщо вам зручніше це зробити на Ютубі, то, будь ласка, там і на Ютубі так само паралельно відбувається ця трансляція. Дякую вам за увагу, друзі. Дуже вдячний всім, хто дивиться, всім, хто коментує, всім, хто не залишається байдужим до важливих ситуацій в світі. Ну, а на сьогодні все. Прощаюся з вами.